Скажіть, будь ласка, що це за захід, хто його організовує і чому саме ви його проводите?
Ну, зараз складні часи для України. І ми, в принципі, спочатку хлопці знайомі з коледжа організували помальовку моста на Пасічній. І у нас виникла, в мене з друзями виникла ідея, що теж треба цей міст взятись за нього. По-перше, стара фарба вже злізла з нього, і він вже скоро почав ржавіти. Ми думали, що ми, в принципі, і місту допоможемо, і національний дух піднімемо для людей, і два в одному буде.
А тут молоді люди, вони із інститутів чи зі шкіл? Ну,
Ну тут, так я би сказав, 50 на 50. Тут навіть до нас, коли ми починали своїми силами частину малювати, то до нас і пенсіонери підходили, допомагали, і грішми давали, і самі брались малювати. Ну тут переважно або старші класи шкіл, або коледжі, інститути.
А скажіть, це перший Пасічнянський міст ви також розмальовували?
Ну, це не я організовував, це знайомі мої організовували. І ніби ми після того подумали, що треба організувати це і помалювати.
А такі заходи проводяться і в інших містах, не знаєте?
Ну, наскільки я знаю, то в багатьох містах в'їзди в міста малюють. Ми теж спочатку, це мала бути ідея помалювати в'їзд в місто з боку Чернігова. Але в'їзд дуже високий, треба було наймати кран. І ми подумали, що це великі затрати, що краще помалювати міст. Що це буде і вигідніше, і фарби можна буде більше. І нам з фарбою допомогли з білого будинку, і так вийшло, що багато людей прийшло. Ми надіємося, що 3-4 дні ми помалюємо.
Добре, дякую.